Літній дайджест про все те цікаве, що відбувається у дитячому житті у нашій сьогоднішній програмі.
Сьогодні в програмі багато цікавого.
Не перемикайте.
З вами я, innapenchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Єгор.
І Марк.
Вітаємо вас!
Екстремальний, елітарний, королівський спорт сміливих, як його тільки не називали.
А про який вид спорту ти говориш?
Якщо ти не здогадався, то мова йде про кінний спорт. Рубрика «Ярмарок спорту». Дивимося разом.
Кінний спорт – це чудовий спосіб для фізичного розвитку людини. Він включає багато різних змагань і кінних ігор. Одні з них мають національне значення, інші поширені в багатьох країнах і отримали світове визнання. З цим видом спорту на ярмарку спорту нас познайомив кінноспортивний комплекс «Кентавр», який розташований у селищі Мала Катеринівка.
Наш комплекс существует с две тысячи девятого года. Мы, э, началось наше существование с э, пяти лошадей. Э, это были немцы и украинцы. Вот. А потом приехали кони из Ирландии. Как бы наш комплекс постепенно с годами развивается. Сейчас у нас в комплексе тридцать лошадей.
Уроки верхової їзди для любителів та початківців, програми для професійних спортсменів, проведення екскурсій та багато чого іншого пропонує мешканцям міста Кентавр. Серед кінноспортивних змагань найбільшого поширення набули класичні види – виїздка, конкур та триборство.
Мы участвуем э, в разнообразных соревнованиях, всеукраинских, национальных, э, международных соревнованиях выступали также. Э, Очень много у нас среди наших э, воспитанников и победителей, и призеров.
Кінні прогулянки і спорт сьогодні стають все більш популярними. Це не тільки захоплююче спілкування з дивовижними тваринами. Вже давно знають про особливу користь кінного спорту для здоров'я людини.
А конный спорт развивает всю группу мышц, поэтому, когда вы ездите верхом, работают все мышцы.
Регулярні заняття верховою їздою і тісне спілкування з кіньми не просто зміцнюють тіло, але й надають значний оздоровчий ефект, сприяє здоровому способу життя.
Очень замечательная организация мероприятия и очень много людей. Это хо- хороший праздник, побольше бы таких в городе.
Обирайте свій спорт разом з ярмарком спорту.
Ти можеш уявити собі цуценя, схоже на маленьку хмаринку?
Ні.
А ти можеш уявити собі цуценя, схоже на левеня?
Ні.
Ти можеш уявити собі цуценя, яке можна переплутати з маленькою подушкою?
Ти зараз про трьох собак говориш чи про одну?
Про одну, і звати її Бішон Фрізе.
Новини по дитячи.
Бішон Фрізе – французька маленька порода собак з групи болонок, що відрізняється кучерявістю та довгою шовковистою шерстю. Бішон Фрізе – досить маленькі собачки, їх зріст не перевищує тридцяти сантиметрів, причому перевага віддається більш дрібним собачкам. Бішон Фрізе за своєю природою веселий, грайливий та дуже активний собака, але не агресивний. Він прекрасно підходить для життя в місті і привчається до лотка, проте все ж потребує регулярних прогулянок та активних ігор. Цікаві факти про бішон Фрізе. Назва походить від французького слова бішон, що означає спеціальні пухнасті подушечки для змахування пилу з капелюшків, а також слово фрізе від слова кучерявий. В буквальному перекладі кучерява подушечка. У тисяча трьохсотому році собака стала модним супутником італійських аристократів. При цьому обов'язковим нюансом була так звана стрижка під лева. Собаки бішон фрізе завжди славилися як чудові компаньйони, тому в середині століття їх брали з собою в далекі плавання моряки. Представники цієї породи зображені на кількох полотнах Франциска Гойї. Перші згадки про цю породу собак датуються тринадцятим століттям. Тоді їх використовували як щуроловів. Вони подорожували з мореплавцями на кораблях у Середземному морі. Марику, от скажи, що треба зробити, щоб українська мова стала рідною змалечку?
Напевно, нею треба говорити на вулиці, вдома та в садочку. Рубрика «Розумне дитинство».
Кожна людина мислить тією мовою, яку їй привили в дитинстві, якою вона спілкується з друзями, якою її навчили батьки. Саме в дитинстві закладається базис рідної мови. Саме тому в Запоріжжі виникла потреба в клубі, що об'єднав би україномовну малечу Запоріжжя.
І щоб пояснити, що все-таки в Україні треба говорити українською, і що це правильно, що це дійсно рідна мова, тому вирішили об'єднатися, декілька батьків вирішили об'єднатися і створити такий неформальний клуб.
Приєднатися до зустрічі у клубі під чарівною українською назвою «Солов'ята» можуть усі охочі.
Зараз у нас підібралася така групка дітей дошкільного віку, але у нас дуже амбітні плани. Ми хочемо робити подібні заходи, ну, щоб вони кожного тижня проходили, і навіть не одне заняття, а кілька занять в різних вікових категоріях. Особливо я б хотів відзначити потребу таку занять саме українською мовою, розвивальних занять для зовсім маленьких дітей, це від першого, від року до трьох, тому що це якраз Той вік, коли діти роблять свої перші слова, вимовляють, вчаться говорити. І якщо вони будуть в цьому віці чути від батьків і від педагогів, від друзів своїх, від, ну, від однолітків українську мову, так, то тоді вони сприйматимуть її як рідну. Не як іноземну, яку вони там десь в школі, можливо, вчать, а саме як рідну мову.
Головне і єдине правило клубу – мова зустрічей українська, бо саме в цьому полягає його сенс – створити неформальне мовне середовище для дітей.
Мені не важко спілкуватися українською мовою. То, тому що українська мова це, це наша рідна мова. Я вчився з дитинства розмовляти українською мовою.
Солов'ята – це неформальна спільнота, яку заснували ініціативні батьки, які люблять українську мову, бажають виховувати в неї власних дітей та хочуть створити україномовне середовище в Запоріжжі.
Роботи не початий край, і якщо такі подібні ініціативи до нашої будуть розвиватися в місті, мабуть, через кілька десятків років ми будемо більш-менш вже такими україномовними.
Основна аудиторія дітей в межах трьох-шести років, але до солов'ят може долучитися кожен, хто поділяє цілі клубу та хоче створювати україномовне Запоріжжя.
А от просто тому, що хочеться, щоб навколо дітей, навколо нас була саме солов'їна наша мова.
Вустами дитини говорить істина. Нерідко ми чуємо цю фразу. Діти по-своєму розуміють деякі слова, які чують від дорослих, на вулиці, з телевізора або інтернету. І сьогодні юні філософи розкажуть нам, хто ж такий поліцейський.
Полицейский – это тот человек, который защищает людей от беды и помогает им, чтобы никто не обворовал их дом, защищает их.
Это человек, который служит закону. Он, когда служит закону, он помогает закону принимать законы, те, которые будут помогать делать порядок в мире, в городе, в стране. И он помогает всему обществу помогать делать то, чтобы закон был всегда превыше всего.
Они, они останавливают преступников и, и садят их в темницу.
Полицейские – это такие люди, которые они могут штрафовать машины.
Ну, они борются за справедливость и помогают слабым, э, которые, ну, которые участвуют в каких-то происшествиях.
Те, которые оштрафовывают за нарушение машинных прав.
<laughs> Это те, которые останавливают людей на дорогах, которые там делают что какие-то аварии или там превышают скорость или что-то еще такое.
Это, так, это такая профессия, мужчина или женщина, которые отвечают за порядок на районе, которые следят, чтобы э, нигде не было нарушений.
У полицейского самая главная задача – помогать закону и служить закону. Если он это не будет делать, то ничего не будет. Просто ничего не будет в этом мире.
Літо найяскравіша, безтурботна і трохи божевільна пора року. І дуже хочеться, щоб від нього залишилося якомога більше емоцій та вражень. Ранок у великому місті пропонує скласти своєрідний план, щоби не забути, можливо, і дріб'язкові, але дуже приємні речі. Наприклад, пробігтися босоніж по високій траві, закопати друзів у пісок, відправитися у довгу прогулянку, вести про цьому дивні розмови, наприклад, про те, як це бути деревами, зібрати оберемок польових квітів, пограти у волейбол на пляжі, приготувати домашній лимонад, наїстися кавунів та кукурудзи, організувати пікнік і запросити всіх навколо, а не тільки свою звичну компанію, а можливо ще й закохатися. Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям.